Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню мобілізації осіб, які не досягли двадцяти семи років, тому що на сьогоднішній день, хоча парламентом і підписан закон щодо зменшення віку строкової служби до двадцяти п'яти років, однак він ще не підписаний президентом і, відповідно, не надрукований і не набрав чинності. Тому зараз мова йде саме про осіб, які не досягли двадцяти семи років. Як передбачає українське законодавство, двадцять сім років – це строк, до якого можуть призвати на строкову службу. До речі, зараз ви можете поставити паузу, обов'язково підпишіться на цей YouTube, підпишіться на TikTok, де ви будете бачити це відео, також воно вийде. А також обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тут під відео в TikTok буде або в шапці YouTube буде посилання на мій телеграм-канал, де я даю відповідно поради, консультую для того, щоб ви мали оперативну інформацію, тому що роботи дуже багато і не завжди встигаєш зняти відео. І так, що стосується прав, звичайно, я буду також вам вдячний у разі, якщо ви поставите вподобайку і поширите це відео в своїх соціальних мережах. Тому дивіться, яка ситуація. Те, що там когось називають ухилянтами, там допомога ухилянтам, не звертайте на це увагу. Насправді просто кожен повинен виконувати закон. І щодо виконання законів, я думаю, буде на цьому тижні ще декілька відео. Я їх завчасно записав, тому вони вийдуть, а на понеділок, як завжди, я очікував, що будуть якісь позиції Великої Палати чергові, які б я вам сьогодні розповів. Однак, з огляду на те, що Велика Палата, у нас повітряна тривога, з огляду на те, що Велика Палата нічого не зняла, верніше не опублікувала, окрім там окремих думок, то, відповідно, з'явився час, і я зможу вам про це розповісти зараз. І так, ще раз, строкова служба, фактично особи, які не проходили службу, вони є призовниками, і до двадцяти семи років їх можуть залучити тільки на строкову службу. Президент поки не видавав указів щодо е, того, щоб залучати осіб на строкову службу. І питання, до речі, зі строковиками також не вирішується. Я вже знімав тут, залишу декілька відео стосовно прав строковиків. На жаль, їх тримають в військових частинах, до військових дій їх не залучають, ну і слава Богу, хоча б за це. Однак і не звільняють запас, тобто не проводять демобілізацію. І що з цим робити? Люди по три роки знаходяться в Збройних силах, ну майже три роки. Як це вирішити? Наразі жоден з депутатів і президент якось забули про строковиків, а їх досить значна кількість, наскільки мені відомо, не будемо розповсюджувати цю секретну інформацію. Ну, думаю, ним присвятимо окремо відео. Що стосується, знову ж таки, мобілізації. Ви повинні розуміти, що це призовники до двадцяти семи років. Залучити їх, мобілізувати їх не можуть, тому що саме їх можуть виключно викликати тільки на строкову службу. Так говорить наш закон.
Звичайно, дуже часто трапляються випадки, і в мене трапляються випадки, коли дзвонять матері, близькі осіб, які виповнилось двадцять два двадцять три роки, які, наприклад, виписувались з гуртожитку після закінчення інститутів, технікумів і йшли безпосередньо до Т Ц К, як це передбачено законом, і їх відразу мобілізували. Це неправильно. Чому неправильно? В даному віці, от до двадцяти семи років наразі, особа може бути мобілізована виключно тільки за своєю згодою. Тобто повинна бути згода особи на мобілізацію. Він фактично є добровольцем, але мобілізованим добровольцем. Деякі з них підписують контракт, що би я не радив робити, тому що при підписанні контракту підстави для звільнення з військової служби їх е, значно менше, ніж при мобілізації. Тому, коли ваші діти чи ви особисто підете до Т Ц К знімати з військового обліку, вас можуть попросити там уточнити дані, пройти В Л К, все це потрібно зробити. Єдине питання, уважно дивіться, які документи ви підписуєте, що в цих документах зазначено, тому що саме таким чином намагаються ввести вас в оману, вам дають документи, що ви погоджуєтесь на проведення мобілізації, чи ви даєте заяву на проведення мобілізації, і таким чином вас можуть мобілізувати. В будь-якому разі вас повинні направити спочатку в учбові частини не менше, ніж на місяць, не знаю, що за місяць можна чому навчити, і тільки після цього можуть вже залучати і надавати відповідні бойові завдання. Зверніть на це увагу, знайте свої права. У разі, якщо у вас трапилась така ситуація, не мовчіть, звертайтесь до правоохоронних органів, звичайно, вони не бездіють, звертайтесь до адвокатів, можете до нас звертатись, можете там до місцевих адвокатів чи шукати в інтернеті мережі інших адвокатів, які саме кваліфі-, спеціалізуються і мають відповідний фаховий рівень в питаннях військового права. І таким чином ви зможете захистити свої права, якщо на сьогоднішній день вам не виповнилось двадцять сім років і ви не планували зараз йти до Збройних сил України. Це дуже важливо, тому що немотивований військовий – це, на жаль, на сьогоднішній день тільки загроза обороноздатності, ніж мотивований і підготовлений військовий. А саме це і повинна зараз робити максимальне зусилля територіальний центр комплектування, а не виконувати свої плани будь-якою ціною. Це дуже важливо. Поки на всьому все, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Ну і в разі, якщо вам буде потрібна допомога, будемо допомагати. Звертайтесь, будемо допомагати. Не забудьте підписатись на телеграм-канал. І пам'ятаємо, Україна обов'язково переможе. Да, це дається дуже великою ціною, да, це йде час, да, ми несемо великі втрати, це вже ніхто не приховує. Однак ми, нам є за що боротись, нам є що захищати. Ми захищаємо власну свободу і свободу наших дітей. Тому що в імперській Рашистській Федерації цієї свободи немає і ніколи не було і не буде.
Віримо в перемогу, віримо в Україну, допомагаємо Збройним силам і допомагаємо Україні перемогти цього агресора. Слава Україні! Слава З С У! До зустрічі!